Сьогодні 21 листопада. Цього дня 1386 року війська Тамерлана захопили столицю Грузії Тбілісі, розграбували місто і взяли у полон царя Баграта V Великого.
Історія людства сповнена війн. Тільки но уявіть собі, що за всю історію цивілізації люди прожили без війн сумарно лише 292 роки.
Але поруч із війнами на тлі кривавих протистоянь яскраво виділяються прояви гуманності та милосердя. Ми вдячні за підтримку українців усім державам світу.
Зокрема, і Грузії. Просто зараз дізнаємося, як живеться там нашим біженцям.
Світлана в Києві працювала психологинею. До Грузії евакуювалася з донькою та сином через кілька тижнів після повномасштабного вторгнення.
Ланцюжок такий різних подій мене привів у Грузію. Зрештою, хоча цього не планувалося і взагалі, ну, я думала, що ми будемо в Польщі. Проте склалося дуже неочікувано.
Грузія приймає українців навіть без спеціальних документів і дозволяє вільно перебувати в країні протягом 2 років. Загалом у Грузії зараз перебувають майже 25 тисяч наших переселенців.
Українців достатньо розширений список тут можливостей порівняно з іншими європейськими країнами. Грузія дозволяє працевлаштовуватись, не потрібно отримувати ніякий специфічний дозвіл. А загалом Грузія не вимагає особливих якихось реєстрацій як таких. Це вже далі залежить від того, які ви хочете отримувати послуги, можливо, або якогось виду допомоги.
На початку повномасштабного вторгнення переселенці, незалежно від того, мали вони спеціальний статус в Грузії чи ні, отримували фінансову допомогу від держави. Вона є і зараз. До того ж, з коштами допомагають і різноманітні міжнародні організації або спеціальні фонди.
Є багато ініціатив і багато саме фінансової допомоги, яка надається саме міжнародними організаціями. Насправді такими організаціями World Vision, у них є програма Cash Assistance. Ось є ще інші організації, які з міжнародними організаціями тут локально також надають фінансову допомогу. Вона різна буває, а власне, ну, під різні цільові потреби.
Також на початку повномасштабного вторгнення влада оплачувала українцям житло.
Держава надавала поселення в готелях, звичайних готелях, які можна було знімати як турист, але вона просто компенсовувала, наскільки я знаю, власникам готелів проживання українців. Тобто ця програма тривала 4 місяці.
Світлана зараз орендує собі оселю, проте спочатку з житлом їй допомогли грузини.
Я коли приїхала, я не знала про цю державну програму і про те, що можна жити в готелі. І житло нам надала прекрасна грузинська родина.
Світлана у Грузії майже одразу почала допомагати іншим, приєдналася до міжнародної організації і зараз працює у проєкті допомоги українцям.
Буквально, мені здається, що за тиждень вже я працювала в цій організації, пройшла співбесіди, і ми дуже швидко мали включитися, бо роботи було дуже багато, був постійний потік, це було якраз літо, і з Херсонської області виїжджали люди.
А щоби нашим було легше зорієнтуватися у Грузії, різноманітні організації проводять адаптаційні курси, зазвичай цим займаються волонтерські чи міжнародні фонди.
У нас багатокомпонентна допомога. Саме я працюю в компоненті, який надає соціально-психологічну допомогу і відповідає також за неформальну освіту. У нас є заняття для дітей, заняття для підлітків, заняття для дорослих.
Крім того, всі українці в Грузії можуть вільно працевлаштуватися і не має значення, отримували вони спеціальний статус або ні. Також є волонтерський проєкт, який допомагає з роботою.
Ми намагалися покривати різні теми, які, власне, от саме нам українці дали фідбек, в них потребують роз'яснення. Це і взагалі першопочатково, куди звертатися, до кого йти, до кого телефонувати, де можна щось шукати. Ми зробили прям такий гайд, де можна, в принципі, вирішувати свої питання з працевлаштуванням.
Грузини привітні та запальні.
Вони можуть як і експресивно зреагувати на щось, на що б українці так не реагували, але з іншої сторони вони можуть і поспівчувати так само. І це великий дійсно плюс, тому що попри те, як би там Грузії зараз складно не було, але все рівно вони розуміють багато ось речей людських, і вони навіть попри там зараз вже другий рік фактично закінчується війни, досі можна побачити, і це просто приємно, велику кількість прапорів, які досі висять по всіх усюдах.
А ще грузини не дуже пунктуальні.
Українці, якщо домовилися 2 тижні наперед зустрітися в суботу о другій дня, вони будуть о другій дня. Якщо українець запізнюється на 15 хвилин, це запізнення. Для Грузії це нормально. І тут ніхто не буде взагалі турбуватися, якщо ви запізнитесь на 15 хвилин чи на 20.
Українські діти не зобов'язані відвідувати місцеві школи, проте у великих містах відкрили українські навчальні заклади і чимало наших діток їх відвідують. Молодший син Світлани зараз ходить до грузинського садочку, а старша донька – до української школи. Жінка каже, Грузія прийняла їх із відкритим серцем.